Взяла вам ось такий саджанець. Бачите, він вже добре визрів. Е, дивіться, якщо ви хочете, щоб він був таким більшим кущем, ширшим, так, то я зазвичай, ось бачите, тут є бруньки, вони сплячі, то я при посадці заглиблюю, ну, скажімо, там два-три сантиметри, ось так. І тоді ось цих бруньок ще підуть додаткові віточки. Якщо ви хочете, щоб він був такий стройніший, то е, ось так, як він є, так його і посадіть. Зараз одну секунду. О, сама дуже погано. Так, дивіться, він повністю заплетений горщик, не переплетений, а заплетений. Можете висаджувати його вже, але обов'язково притініть хоча б першу неділю, якщо ви висаджуєте на сонечко. Чимсь притініть. Ну, тому що він з П дев'ять. Ось бачите, які корінчики. Ось. І він вам ще до осені наросте, як має бути. Ті меншенькі можна потримати ще поки е, в горщиках, а можете ось так з горщиком прикопати в землю, якщо у вас нема можливості поливати, щоб він не пересох сам е, ґрунт в, в цьому, в горщику. Так, і я не зрозуміла, <laughs> чи давати, чи ні, у всякому разі взяла вам показати. Фрайс Мельба, це одна з, ну, з моїх улюблених <laughs> сортів. В всякому разі, ця ще в мене була, бо вона перша і росте вона чудово. Тут має вже бути оплетений, бо це мощніший кущ, бачите? Ось. Можна пересаджувати спокійно в ґрунт. Обов'язково мульчування. Так, ну і фантом тут без питань. Це е, обов'язково дайте йому місце, бо він дійсно розростається здоровенним кущем. Ось дивіться, коренева показує. Ось. Е, нічого не деріть, не розгрібайте тут е, ніяке коріння. Воно не переплетене, воно якраз нормально заплетене, щоб його пересаджувати. Ось так дістали, тільки я неправильно достаю, я ось так на руку перекидаю. Ну, просто одною рукою знімаю, незручно. Ось так перекинули, зробили ямочку, трішки щось там. Можна зараз нічим не підживлювати, тут є осмокот.